Привіт! Ми знову зустрілись на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу вам презентувати поповнення нашого асортименту лазерною технікою від бренду Vitals. До нього входять рівні різної комплектації та широкий вибір додаткових аксесуарів до них, що дадуть змогу працювати з комфортом та легкістю. Як багато з вас знає, лазерний рівень або нівелір – це універсальний інструмент, який ви можете використовувати для того, щоб переконатися в рівності підлоги, стін та стелі. Вони відрізняються комплектацією та вагою. У двох старших моделей, які, до речі, постачаються у міцних протиударних кейсах, комплектація постачання найрозширеніша та найбільша вага – близько трьох кілограмів. Наймолодша модель має вагу чотириста п'ятдесят грам. Гарантійний термін на всі лазерні рівні становить шістдесят місяців. Тепер приділю увагу аксесуарам. Як я вже зазначав, окрім багатої комплектації, до лазерних рівнів можна придбати окремі аксесуари для збільшення їх функціональності, а саме захисні окуляри, усі можливі кронштейни, триноги, мішені, приймачі та інші. Про наявність та вартість лазерної техніки і аксесуарів до неї, а також детальну інформацію про технічні параметри ви завжди можете знайти на нашому сайті за посиланням під цим відео. Дякую, що дивились! Наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але завжди круті акції та знижки. Підписуйтесь і обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!